Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт.
Курс на літо.
А, Знаете, Юлия Тимошенко утверждает, что по- во время ее правительства украинцам жилось намного лучше. Мало того, есть люди, которые в это свято верят. И в Украине начали появляться целые секты. Встречайте, первые свідки БЮТа.
Добрий вечір, брати і сестри.
Добрий вечір, паства.
З вами я, брат Андрій.
Та я, двоюрідний брат Володимир.
Спочатку була коса, а потім було слово. І слово це було бют.
І створила вона цей бют по своєму образу і подобію. І став він красивий.
І сказала вона, краса врятує світ.
Хоча в писанні написано, що світ врятує Брюс Вілліс.
Зараз ми розкажемо, як в наших брошурках вона навчала людей мудрості.
Не жадай плаття жінки ближнього своєго, бо то є гріх.
Не називай її ім'я без по батькові, бо то ще більший гріх.
Якщо тобі поклали хабаря в праву кишеню, підстав ліву.
Скажіть мені, будь ласка, чи коли-небудь ви чули заповідь не кради? Чули?
А вона не чула.
І прийшла криза, і стало тяжко всім по цілій країні.
І знову прийшла вона і п'ятьма обіцянками і двома зверненнями нагодувала всю Україну.
Чи це не чудо?
Це велике чудо, брати і сестри.
Ми з братом Володимиром бачили ще одне чудо на власні очі.
Вона підійшла до чоловіка і сказала йому: Встань і йди. І він став і сказав:
Слушай, сама йди.
І вона встала і пішла.
О, чудо!
Це величезне чудо, брати і сестри.
І сказала вона: не слухай Інну Богословську, бо то є зло.
Не слухай Ганну Герман, бо то є страшне зло.
Не слухай міністра освіти, бо то є страшне бородате зло.
Але пам'ятайте, брати і сестри,
Вона сказала, що повернеться.
але не сказала коли,
Вона сказала, що поверне все до останньої копійки.
але не сказала кому,
Вона сказала, що українці будуть жити в достатку.
але не сказала де.
Амено, браття!
Майте серце в серці.